Дідусь, в нас є подарок з бабусею, І гадаю, що це може бути? Я що знаю? Я рахую з бабусею і з нашими підписниками, що ти дуже багато матюкаєшся і тобі треба це викореняти, як ти рахуєш? А я вже і не матюкаюся. Але б трохи бувало. Тому да. я тобі щось е, приготував. Це в нас називається садху. Це має позбавити тебе матюків. А що? Па! Па! Ось цю доску нам дав женьок Євгеній. О, такого. Дід трохи матюкається. Казав, що більше не буде, бо я казала, як будеш ругатися, то я йду від тебе. А йому е Євгеній прислав таку доску спеціальну, щоб е всі погані думки від нього пішли, і він не матюкався. Був спокійний, гарним дідусем. Поки що він такий сварливий, трохи сварливий. Дивись. <кхи> Це по англійськи це фортеця наша, бачиш, воно. Каменець. Дід Толя внук. Дубль два. З днем народженням тебе. Так, це ж твоє улюблена стева. Десь таке вже було, дід. Я таке відео зняв з тобою, таке файне, але зміно, але воно залишиться тільки між нами, тому що в мене телефон грьобаний айфон не сохранило. відео. а мене не сохранило, бляха. Зовсім не що то ж я Не пацан тим Поздравляю не було. Поздравляю тебе. Квіти, квіти. Саме це головне. головне це квіти. Зрозумів мене? Стефанія, мама. Стефанія розквітає поле. Розквітає поле, а вона собі є. Розкажи мені, мама, колес! розкажи мені, мама! Уху! Поздравляю тебе! Ту -тун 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 -тун. Так, дід! Щось я тобі подарував, отут того, що просте, файно буде, Колбасеус, м'ясеус, все як має бути, скоро буде. І будемо празнувати. трохи пивка вип'ємо. А... а хто ж принесе? Я? Твій рідний внучок? Дід, ти привик, що постійно тобі хтось присилає, а тут я. <реклама> Тому що ти вже Но прорекламував все на світі, дід. ти прорекламував вже все на світі нашому Божому, білому, прекрасному. Бажаю тобі прожити 100 років, не хворіти і дуже сильно не матюкатися. Так, а тепер я говорю. Не пити багато. Так, горілку не пити? Боже змав оту білу. Самогонку не пити, вживати венце таке апетитне. Так, дід. А? А коли час... Ми тобі тут купили на твоєму, Вони... ну, щоб ти спав, подарок дивись. Подарок, дивись, І... матрац. І не Вже не будеш казати. З бамбука. Щоб було э, тобі м'янько, бо я бачу, що ти трохи подав з скр... да? О, в скільки я раз падав. А чого ж вона по пострілила? А ну зараз. Сядь. А ну подивись, а ну зараз. сядь. ты че ты убежаешь? А ну? <свölок> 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 я король Ліра! Лір! Ввіфель, костей! Дій, така раньше, скільки в нас стой, але что тобі так? да? Я не знаю, нравится? А хто це купив? Це я подарував, тому що я бачу, що ти з криваті падав. Так. Розрівняло тобі повністю, тепер не будеш падати. Саша Занюю, бачиш, он дивись як тобі хорошо. Мені Аня баска сказала, що він чуть не упав, був не для криваті. Дай мені маленьку. От тепер. Mm. Хорошо, Саша. Умні це мою. Я щось ніхуя не бачу. То може ти вампір? <laughs> Який вампир? Ну може ти вампір? Що зубів нема, та й вампір? Добре бачу. Всього побачив. Побачив себе, так? Да? Да. Дід, щоб ви знали, це є вампір, він деколи себе не добре бачить. але сьогодні день народження, він себе може побачити. День народження. Ну то що? Не цю зараду не вживати. Що це за фотографіка? Це футболка. Стефанія, мамо. Хто Стефанія. Це? це ти? А то чого я тільки затамаханий? Мамо. Діта, а це ж такий акт просто. Стефанія. Це капець. Це що це Одне, одна ковдра, друга ковдра, третя, четверта, п'ята ковдра. А ну або селяш як тобі. Чи, чи воно м'яко чи не м'яко. Як? Ні, воно м'ягеньке, так? Це тут, коротше, бамбук. Це дуже мені рекомендувало, діду купити, бо він тут постійно спить. І має бути м'ягенько. Ні, класно, так? Так, я застелю чимось. А хто там? А от поводіли мила, десь? Ти на вулиці був. Дід, вона ж не новойоп твою, ну! Я вам дещо скажу. Ну не можна, вона ж повзається во всьому ручками. ну дивись потрапить. ж треба там розвиватися. Ну Сашка, я не буду нік до фішки. мені ножками, ножками ходись, дивись, раз, раз, два, раз, два, три. Хе-хе-хе, мулюсь. Сі! Сі!